Шановні друзі, радо вас вітаємо. Компанія «Трактор номер 1» знову з вами. І в нас сьогодні чергове знайомство, чергова новинка. Спілкуватись ми будемо ось про цей трактор. Трактор від відомої компанії ЧЕРІ-ЗУМЛАЙН. І мережа салонів «Трактор номер 1» презентує вам саму найновішу модифікацію, саме останнє покоління трактора Zoomlion RK-504, який тільки з'явився до продажі в Україні. Трактор є суттєво змінений, в ньому є багато нових технічних рішень, є в нього збільшена, розширена комплектація на сьогоднішній день. Ну, фактично, це є модифікація нового 2018 року, і він є вже доступний для продажу в Україні. Ну, бренд ЧЕРІ-ЗУМЛАЙН в Україні присутній вже не перший рік. Його багато хто знає, любить і поважає. Трактори цього виробника сміливо можна віднести до техніки преміум класу. Ну і в Україні дана продукція цього виробника користується заслуженою повагою серед покупців і серед фірм-постачальників даного бренду. Ну, ось так він виглядає. Трактор виготовлено в класичному дизайні компанії Chery. Приємний зелений колір. Є в нас така характерна решіточка радіатора з 6 фарами. Ну, це якби є дизайнерське рішення від заводу ЧЕРІ-ЗУМЛАЙН. Ну, ось так він виглядає. Тракторець досить виглядає добротно, збито. Ну, як і вся продукція цього виробника. Ну, давайте про цю модель, що в ній нового, що цікавого. Трактор у нас на огляді 50-сильний, повторюсь. Трактор у нас має 4-циліндровий двигун, він є повнопривідним. Ну, давайте почнемо з вами з основних його габаритних технічних характеристик, з габаритних розмірів, ваги, колісної бази. Значить, дана модифікація має у нас довжину 4085 мм. Висота даного тракторця у нас 2800 мм. Ну, ви бачите, наверху є такий проблисковий маячок. Ну, завод-виробник теж рахує його в висоту, тому така в нього досить серйозна цифра по висоті 2800 мм. І 1830 мм в нас є ширина даного трактора. Якщо говорити про колісну базу, колісна база даного тракторця в нас складає 2020 мм.
Тобто трошки більше 2 метрів у нас є колісна база ось на цьому тракторці. Вага даного трактора 2795 кг і тягове зусилля даної моделі 12,5 кН. Ну, ось так він виглядає. Ми з вами його обійдемо по кругу. Добротно все помальовано, гарно все зроблено, багато є інформаційних наліпок. Якщо говорити про кліренс даного тракторця, то він становить 380 мм. 380 мм, що для даної моделі є абсолютно нормальним. Колія передніх коліс у нас складає можна регулювати колію передніх коліс від 1250 мм до 1350. Ну от, хочемо звернути вашу увагу на те, що от в цій оновленій моделі у нас з'явився розбірний диск. На ринку міні-тракторів в Україні цією опцією міг похвалитись донедавна тільки Донфенг 504. Ну, зараз міні-трактор ЧЕРІ-ЗУМЛАЙН теж отримав цю функцію, так що у нас передня колія регулюється від 1250 мм до 1350 мм. Також дана модель отримала в нас ось такі залізні передні підкрилки. Ось так вони виглядають. Досить добротно, акуратно вони зроблені. Колія задніх коліс в нас складає, теж є диск у нас по типу корона, теж є можливість регулювати її колію задніх коліс. Можна регулювати від 1250 мм ширину до 1550 мм. Розмір у нас задніх коліс становить 12,4 на R28, колеса армур. І розмір передніх коліс у нас складає 8,3 на R20. От. Значить, в попередній комплектації Передні вантажі були на моделі RK-504 опцією. Їх можна було придбати за окрему плату. Зараз остання модифікація в нас отримала в базовій комплектації ось такі передні вантажі. Вони йдуть в базі, абсолютно вони є в наявності на кожному тракторі. Загальна вага передніх противаг становить 144 кг. Є в нас ось такий спереді буксирувальний пристрій. Бачите, є литво компанії Zoomlion. Ось їхній фірмовий знак. Ну, взагалі бренд ЧЕРІ-ЗУМЛАЙН є настільки популярним в Україні, що віднедавна почали з'являтися трактори-клони, які візуально схожі на трактори цього бренду. Вони є теж зеленого кольору, є теж в них от характерна ось така решітка радіатора з 6 фарами. Тому будьте пильними, будьте уважними. На капоті повинно писати у вас Zoomlion. Може бути модифікація RF, RK, але повинно писати ось так Zoomlion і повинно бути ось такий його фірмовий знак. Тобто це є гарантія того, що ви придбаєте якісний надійний трактор від відомого виробника з світовим ім'ям. До речі, трактори ЧЕРІ-ЗУМЛАЙН активно продаються і в країнах Європейського Союзу. Наші найближчі сусіди, Польща та Угорщина, дуже активно використовують дану техніку від потужністю від 25 кінських сил до 50. І продаються вони в Сполучених Штатах Америки, продаються в Канаді, в Азії, тобто це є фактично бренд з світовим ім'ям. І ось мережа салонів «Трактор номер 1» є офіційним представником в Україні даного бренду, і з радістю ми вам пропонуємо цю техніку. Ну і, власне, ось цей відеоогляд робиться саме для вас зараз. Значить, тракторець у нас є повнопривідний, як ми з вами говорили. Є в нас гідропідсилювач керма двосторонньої дії. Бачите, шток циліндра у нас захищений, є у нас і гумовий пильничок, є спеціальний металевий захист. Передній міст у нас портального типу, теж досить потужний. Ви бачите, є каталожні номери вилиті. Тобто це говорить про досить високий рівень виробництва від компанії ЧЕРІ-ЗУМЛАЙН.
<clears throat> Значить, на тракторі в нас встановлено два гідравлічних насоси НШ. Є в нас також бачок для гідравлічної рідини гідропідсилювача керма. Генератор у нас встановлено потужністю 1000 Вт. Стартер у нас встановлено потужністю 3,8 кВт. Є в нас ось така спеціальна сіточка металева схована для фільтрації гідравлічної рідини, яку ви можете в будь-який момент дістати, промити і поставити назад. <clears throat> Акумуляторна батарея у нас ємністю 100 Ах. Є у нас ось такий вимикач маси. Акумуляторна батарея надійно зафіксована спеціальним кріпленням. Радіатор у нас має спереді сіточку спеціально захисну. Ємність радіатора у нас складає 12 літрів. Двигун. Двигун у нас встановлений дизель атмосферного типу, 4-циліндровий, модель А498БТ. Об'єм двигуна 3168 см кубічних, потужність 50 кінських сил, примусове водяне охолодження. Ви бачите, є термостат у нас, який відповідає за тепловий режим роботи двигуна. Також є у нас свічки розжарювання на кожному циліндрі, що гарантує вам легкий та безпечний пуск при надзвичайно низьких температурах. За умови, що ви залиєте якісне зимове дизпаливо. Є у нас фільтра встановлені, є от фільтр грубої очистки паливний, є фільтр у нас тонкої очистки безпосередньо перед паливним насосом. Також є у нас фільтр масляний. Також є особливість даної моделі те, що в нас відбувається змащування маслом і паливного насосу та пневматичного компресору за рахунок подачі масла з двигуна, тобто у нас змащування відбувається централізовано. І коли ви міняєте масло в двигуні, <clears throat> автоматично у вас свіже масло потрапляє одразу в паливний насос та в компресор пневматичний. Попередні моделі і інші моделі інших виробників старіших модифікацій окремо мали систему змащування паливного насосу, була окрема ємність, треба було доливати, міняти масло в самому насосі, був певний щуп, на якому потрібно було контролювати рівень масла. Ну, багато хто не знав, що це потрібно робити, багато хто взагалі не міняв. От, тобто були певні труднощі в цьому плані. Ну, даний виробник це питання вирішив кардинально і, в принципі, досить просте і хороше рішення.
Повітряний фільтр у нас мокрого типу, виведений у нас повітрозабірник вище кабіни, надзвичайно хороше і добре рішення. Тобто є шанс, висока ймовірність того, що в двигун буде попадати виключно чисте повітря, бо є деякі виробники, які економлять, ставлять грибок низько і небезпека попадання пилюки в двигун або забивання повітряного фільтра надзвичайно висока. <clears throat> Також однією з відмінностей нової моделі є те, що виробник в ось цій новій моделі 2018 модельного року перемістив бак, паливний бак, який знаходився над двигуном. Ви бачите, що тут фактично є тільки в нас бачок гідропідсилювача. Виробник перемістив бак, паливний бак з-під капота, фактично його розмістив під кабіною, під підлогою кабіни. Тобто в нас тепер є два баки, лівий і правий. Лівий бак у нас є основний, він має ємність 44 літри, і є в нас бак також резервний. Зараз ми вам його покажемо. Ось є бак резервний, він має 33 літри. Тобто сумарно у нас ємність паливних баків 77 літрів, що на 25 літрів більше від старого попереднього баку, який у нас був розташований під капотом. Навіть ви можете бачити, що виробник ще комплектує техніку капотами, де є ось цей лючок, такий спеціальний, щоб мати доступ до горловини баку. Ну, тут вже є нове рішення повністю, баки є залізними, повністю баки є залізними. Є в нас ось такі дві підножки з обох сторін. Досить високо розташована кабіна, і для зручності посадки-висадки виробник поставив з обох сторін по дві підножки. Отримав трактор ось такі нові ліхтарі. Попередні в нас були старого типу, такі більш квадратні, ну, досить гарний такий більш сучасніший дизайн. Є ось такі в нас дзеркала, великі, об'ємні, досить багато в них все видно, досить зручно працювати. На таких кронштейнах вони кріпляться. Є у нас антена, передні робочі фари сучасні, є також аналогічні задні робочі фари.